В таку погоду дуже хочеться яскравих фарб у домівці. І я собі зробила такий ось куточок. Цю іграшку я на обміні іграшками отримала. Це просто неймовірний гарбузик. Ну, ось цей малюк. Це мої в'язані гарбузики. Іграшки, які я шью. Мухоморчика зв'язала, грушка, пані грушка. Вона також тут разом з гарбузиками. Ось так. І такий букет осінньої композиції з квітів жоржини, чорнобривців, сухоцвітів і ягод. Ось такий затишний осінній куточок.